Я хочу з нагоди підведення підсумків за одинадцять місяців роботи нашої міліції представити вам в першу чергу Овчарука Віктора Вікторовича, голову обласної ради. Він сьогодні до нас завітав як представник, як голова обласної ради, для того, щоб відзначити декількох наших працівників, які справді заслужили в міліції честь, пошану і варті того, щоб ми відмітили. Все найкраще ми заберемо з собою в поліцію, а все найгірше то ми забуд-, залишимо, напевне, в міліції.
Хочу з нагоди вашого завершення року передати вам вітання особисто від себе, як голови новообраної, від депутатського складу, а також від голови обласної державної адміністрації Степана Барни з вашим завершенням, позитивними показниками. Я думаю, що ваш досвід, ваша робота буде далі направлена на допомогу, для допомоги людей, і ваші ті обов'язки будуть чесно, правильно служити для України.
Ну то ж включи москальський канал.
А, де є?
Ні, чому наші канали теж показують. Чим заповнити ефір?
То у нас типу святкові зараз буде?
Сесією Верховної Ради.
Може, вийде трошки показати всередині,
Можна що?
Та, з начальником вівторок. А ми вам так. Ще вчора добросовісно.
Ще може це?
Ні, то там же ж писали. То ти на місці.
Хотіла в кінці його зачитувати.
А, то, а я поскладав, і нема, думаю, що.
Я думала, я буду з тої сторони.
Так, він сфотографує, тобі поставити тако стоїть. Не, не так, не так. Маленько.
Ти хочеш
Я не зорієнтувався, треба було перекинути ще сумки. Я не зорієнтувався. Я грамоти то все забрав, сумки треба було сюди. Але я
Вітаю. Дякую за службу.
Підполковника поліції.
Дякую за службу.
Його поліції Кольбу Мирона Васильовича, оперуповноваженого кримінальної поліції, Головного управління Національної поліції.
У нас на заданні зараз. Він сам здивований. Якась приємна несподіванка, правда?
Волкова Сергія Борисовича. Голову
Чоловік, що, який все закручує, каже, так закрутить, що. Дякую за службу.
також відзначив обліку Головного управління Національної поліції.
Вітаю.
Дякую.
Дякую за службу.
Дякую.
Що все, що.